Слава Богу, дорога церква. От в мене таке коротеньке <clears throat> слово, але сьогодні так вийшло, що ми сьогодні служимо, <clears throat> навіть не сподівалися, але служимо від самого початку і, напевно, що, <clears throat> ну, не знаю до кінця, але так Бог дав, <clears throat> що сьогодні маю таке невеличке слово. Ви знаєте, що <clears throat> свято П'ятидесятниці, <clears throat> воно продовжується, і то, що в неділю було таке величне свято для християн, <clears throat> це то, що свято Трійці, це одне з таких великих свят, яке <clears throat> ми святкуємо, таке як і Різдво, і Пасха. <clears throat> От, і я часом <clears throat> десь, коли літом кажу до своєї мами: "Христос Воскрес", вона каже: "Слухай, Христос Воскрес, <clears throat> і кажеться, максимум це тиждень-два, після того потім далі вже не можна казати". <clears throat> То я вважаю, що Христос Воскрес сьогодні, Христос народився сьогодні, Христос Воскрес, і дякуємо Богу за <clears throat> Сина, який віддав, дякую Богу за свого Сина, якого віддав Він на хрест, щоб ми, Євангеліє від Івана, не загинули, але мали життя вічне. <clears throat> Така тема сьогодні невеличка, <clears throat> продовження теми Святого Духа, дари Святого Духа. <clears throat> Ну, і я <clears throat> так старався <clears throat> підготуватися, але багато такого, знаєте, вже давно, десь колись раніше і десь проповідував в церкві, і багато різних було таких тем цікавих. От, але так, можливо, де вже мене Володя і Петро стимульнули, кажу: "Давай хоч що-небудь <clears throat> на молитві скажи, що ти відчуваєш, що ти розумієш, що ти знаєш <clears throat> про ту чи іншу проповідь підготуй". Ну, але була така тема, значить, дари Святого Духа. Я хочу з вами поділитися, і давайте ми відкриємо Святе Письмо. <clears throat> Я думав починати з послання апостола Павла до римлян, але напевно, що <clears throat> почнемо ми перше послання святого апостола Павла до Коринтян. <clears throat> І 12, 13, 14 розділ – це розділ, який говорить про духовні дари. <clears throat> От, і починаємо з першого вірша, перше послання святого апостола Павла до Коринтян. А щодо духовних дарів, то не хочу ж, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганами були, то ходили до німих ідолів, ніби поводжено вас.
Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже: "Нехай анатема буде на Ісуса". І не може сказати ніхто: "Ісус, то Господь", як тільки Духом Святим. <clears throat> Є різниця між дарами милости, Дух же той самий, є різниця між служіннями, та Господь той же самий, є різниця між <clears throat> діями, але Бог той же самий, усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари оздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. Але все це чинить один і саме Дух, самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має членів багато, <clears throat> усі члени <clears throat> тіла, хоч їх багато, <clears throat> та тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрестилися в тіло одне, чи то ж юдеї, чи то гелени, чи раби, чи вільні, і всі ми напоєні, наповнені духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, то я не від тіла, то й рука, та хіба через це не від тіла вони? І коли скаже вухо, що не від тіла, то й я не око, то хіба через це не від тіла воно? <clears throat> Ну і там далі також багато що написано. І 13 розділ також гімн любові, любов над усе, чи 14 розділ також розказується про <clears throat> дари Духа Святого. <clears throat> Ну, коли ми тільки покаялися, <clears throat> ні, ще перед тим, десь була така <clears throat> історія. Я своїм колегою, зараз він вже пастор церкви, <clears throat> відомий науковець, я думаю, що ви знаєте, можливо, і Петро Сельський. <clears throat> І ми колись так розсуждали, бувши ще невіруючими, <clears throat> про те, що як розрізняти церква, де є Дух Святий, де є діє Дух Святий, от куди саме ходити. І я завжди говорив про те, що мені дуже подобаються протестанти. От нас в селі, зразу коло нашої хати, напроти був будинок молитви. От, і я бачив, як багато віруючих людей, і моя бабця завжди казала, що це святі люди. <clears throat> От, і мені дуже подобалося їхній стиль життя. Вони не пили, не курили, не матюкалися, тобто вони вели такий здоровий спосіб життя, були такі побожні.
Дуже такі були доброзичливі до всіх інших людей. От, і вони давали такий приклад. <clears throat> От, і колись, це була весна, я вже не пам'ятаю, але десь років точно десь 25 тому. От ми служили, ми пішли на служіння, був такий будинок залізничників. От я запросив Петра і кажу: "Петро, пішли, підемо подивимося, як моляться віруючі люди". От ми зайшли, <clears throat> от, і ми почули, що моляться на інших мовах. От, <clears throat> ну, для мене це було, я так ще наскільки тоді читав Біблію, але він досліджував Біблію, і він розумів, що, значить, що є таке <clears throat> інші мови, і для нього це було дуже таке завірення. От, і я хочу прочитати слово послання Коринтян. Значить, <clears throat> окуляри не дуже добре підібрала, бо <clears throat> треба читати для далі, а треба читати для зблизька. Мені тяжко. От, і читаю послання апостола Павла Коринтянам, 22 вірш, 14 розділ, 22. Отож, мови існують на знак не для віруючих, а для невіруючих, а пророцтво для віруючих, а не для невіруючих. А як зійдеться церква вся разом, і всі говоритимуть чужими мовами, і війдуть туди сторонні чи невіруючі, чи ж не скажуть вони, що біснуєтесь ви? Коли усі пророкують, війде якийсь невіруючий чи сторонній, то всі докоряють йому, усі судять його. І так таємниці серця його виявляються, і так він падає ничма і вклоняється Богові, і каже: "Бог справді між вами". <clears throat> От. І знаєте, після того, <clears throat> як ми були тоді на тому служінні, ну, прийшов десь якийсь час, це пройшло майже літо, 3 місяці, ми були на канікулах, це десь були ми, якщо я не пам'ятаю, це другий курс. От, і після другого курсу він каже: <clears throat> "Ви знаєте, коли ми прийшли 1 вересня на навчання, <clears throat> він виходить і каже: "Слухай, ти знаєш, я вже, каже, ходжу в церкву, і я вже, каже, молюся на інших мовах". <clears throat> Я кажу: "А як так сталося?" Він каже, ну, каже, для мене було велике завірення, що коли люди почали молитися в церкві на інших мовах, це для мене було завірення, що це дар Духа Святого, і я шукав церкву, де люди моляться на інших мовах. От. <clears throat> І через то вже на сьогоднішній день він пастор церкви і служитель церкви, і багато років вже служить церкві, це більше 20 років. І саме якраз це місце говорить про те, що мови — це один з дарів Духа Святого, які існують для невіруючих людей. Звичайно, дарів Духа Святого — це дуже така велика тема, можна говорити дуже багато, <clears throat> тому що є дуже різні Дари Духа Святого серед таких, як апостол Павло сказав про те, що я хочу, щоб ви пророкували, тобто найбільше, <clears throat> щоб ви не тільки молилися на мовах, а щоб ви були пророками. От, і коли я десь так почав досліджувати взагалі про дар саме пророцтва, ну, я дослідив, я не знаю, можливо, мене Петро може поправити, може я десь, хоча я десь, в мене вдома пророк Ліля чи пророкуюча, от, <clears throat> і ми про це з нею обговорювали. Значить, дар пророцтва – це людина, якій Бог дає якусь інформацію, і вона ту саму інформацію передає для оточуючих, тобто чи це в церкві, чи це для окремої людини, чи для груп людей. От, і є поняття таке, як пророк, і є поняття таке, як пророкуючий. От, тобто пророк, якщо пророки, як правило, це були старозавітні пророки. Хоча я думаю, що і в нас є також пророки. От, і людина, яка каже, і так говорить Господь, це вона чітко передає кожне слово, яке їй Бог саме вкладає в її розум, і вона просто передає всі слова чіткі, які Бог тій людині говорить, говорить пророку. От оце, я думаю, що ви пам'ятаєте з старозавітньому, в Старому Завіті, де пророки чітко передавали слова для тої чи іншої людини, для того чи іншого царя, чи для того чи іншого служителя. От, а коли пророкуючий, це людина, яка передає зміст той, що їй говорить Бог, от, і вона може бути, цей зміст може бути недослівно, і, звичайно, що це не буде так вже, скажімо, дослівно, як те, яке мав би передати пророк. От, тому пророки і пророкуючі повинні досліджувати, звичайно, якраз саме, хто вони є насправді. От, хоча різниці немає як такої, і, звичайно, що всі люди, і ми можемо, як написано є, не гордуйте, не гордуйте пророцтвами, тому що все треба перевіряти, і кожне пророцтво, і воно повинно проводити той чи інший аналіз. Тобто, <clears throat> одне з таких найперших таких дарів, про які апостол Павло каже, що я би хотів би, щоб ви всі пророкували. От, і ви знаєте, що <clears throat> якщо, я думаю, що в церкві, коли ми кажемо, що є один чи два пророки, але коли людина, яка має знання чи має мудрість від Бога, це також дари Духа Святого, і коли людина говорить про чи це служитель, чи це просто член церкви, і вона має десь розуміння і знання про те, щоб сказати тій чи іншій людині якесь відкриття, і коли вона висловлюється вголос, це також пророцтво.
Тому якраз про це апостол Павло говорив, і ми десь не до кінця зауважуємо про те, що багато ми також говоримо слова пророцтва навіть такими, можливо, коротенькими фразами, чи, можливо, такими коротенькими відкриттями, які є в той чи іншій людини. Тому те, що апостол Павло говорив для церкви, каже, я хотів би найбільше, щоб ми <clears throat> мали, щоб ми пророкували. От, і я думаю, що всі десь за собою слідкують, що десь у того є якесь відкриття, у того є десь якесь бачення, якесь видіння, і людина, яка висловлюється вголос, звичайно, це вже є, можна сказати, що людина дає оту частинку, якраз вона пророкує або відкрито говорить ті чи інші речі, <clears throat> які їй дав Бог. Щодо дарів, звичайно, дарів є дуже багато, і як ми читаємо, зараз давайте ми відкриємо послання апостола Павла до римлян, 12 розділ, 3 вірш. Так, 12 розділ, <clears throat> 3 вірш. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Дальше. Бо як в однім тілі маємо багато членів, так і всі члени мають неоднакові діяння. Так багато нас є одне тіло в Христі, і зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам, коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. А коли служіння, будь на служінні, коли вчитель – на навчанні. Коли втішитель – на потішанні, коли подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. <clears throat> Апостол Павло говорить про члени тіла Христового. От, церква, яка наповнена християнами, людьми, які <clears throat> прийняли Ісуса Христа. І кожна людина, вона має якийсь дар. І якщо взяти церкву як єдине тіло, <clears throat> кожна людина має якийсь дар, і дар служить тим чи іншим даром. Хоча інколи ми думаємо про те, що якраз найбільший дар мають це вчителі, Можливо, ті, які проповідують, які навчають, дар мудрості, дар проповідувати. От, але люди, які, наприклад, які сьогодні, які прибирають церкві чи робили ремонт в церкві, вони також дуже важливі, і вони не менш відіграють роль в тілі Христовому, як і ті, які проповідують, тому що вони підготовлюють зал до служіння, і кожна людина має, як правило, служіння в церкві. От, і один з таких самих дарів є, про які ми говорили буквально якщо я не помиляюся, в попередній молитві, <clears throat> ми свідчили про те, як кожен отримував, чи не, на попередньому служінні, як кожен отримував дар говоріння на мовах. То кожен християнин, як правило, це Бог, який дарує, який дає благодаттю дар моління на мовах, і він отримує цей дар чи рано, чи пізно. І це коли людина отримує хрещення Духом Святим, це Дух Його, який спілкується напряму з Духом Божим, і сатана не може якраз втикнутися в цей процес перебування між контактом між Богом і людиною. Тому для християнина дуже важливо мати оцей дар, дар моління на мовах. От і, як правило, це слова, які не мають ніякого зв'язку, які не мають інколи для нас ніякого значення, просто ми молимося. От, але Дух Святий, Він, який проживає в нас, який в нашому серці, який в храмі своєму, а ми є храм Духа Святого, якраз значить, оця молитва на інших мовах, вона якраз є безпосередньо ходатайствує за ті чи інші речі, які необхідні для тебе безпосередньо. Можливо, там є різні моменти, але Дух Святий, який живе в тобі, він ходатайствує перед Богом і просить Його, і благословляє Бога, і тобто напряму має прямий контакт. Слід відрізняти дар моління на мовах. Це трошечки інакше від хрещення Святим Духом, тому що дар моління на мовах — це обов'язково це сформоване речення. Тобто людина, яка, я думаю, можливо, ви вже, я був в багатьох церквах, <clears throat> і я чув, що неодноразово вже бачив, як це воно все проходить. Тобто людина, яка молиться на іншій мові, це обов'язково має бути сформоване речення, в якому є крапки, коми, в якому є, значить, наголоси, і вона може молитися на іншій мові, але обов'язково має бути людина, яка розпізнає, яка перекладає або тлумачить саме якраз <clears throat> це. Тобто є дар моління на мовах і є дар тлумачення. От я думаю, що дуже багато таких є, ну, я неодноразово чув це з церкви Свідоцтва Христа, де Молиться, людина має такий дар, і, звичайно, є людина, яка тлумачить, зразу перекладає і зразу говорить про те, що, ну, тобто вона говорить те, що сказано в тому чи іншому реченні, де чітко сформоване речення, це дар говоріння на інших мовах. <clears throat> Звичайно, що церква, тіло Христове, воно має, ми маємо дуже багато, от якщо взяти церкву, яка має дари Духа Святого, вона жива і вона діяльна, тому що Дух Святий, він веде служіння, веде служителів, веде нас, християн, які відвідують ту церкву, я маю на увазі помісну церкву навіть. І церкву важко втримати десь якимось законничеством, чи якимось там, чи насильно заставляти робити ті чи інші речі. Якщо немає дарів Духа Святого, церкві дуже важко, дуже важко рухатися. Я знаю дуже багатьох церквах, десь доводилося мені бути. От, і, на жаль, є такі церкви, де йде якісь залякування, що от якщо ти будеш то робити чи то, значить тобі може бути то і то. Тобто ти повинен бути християнин, який виконувати маєш чітко писання, <clears throat> і кажу, шаг, крок вправо, крок вліво, тебе може очікувати, там ти можеш загинути. Тобто є різні такі моменти, але коли є Дух Святий в церкві, коли є дари Духа Святого в церкві, коли ми бачимо, що церква <clears throat> жива і за рахунок дарів, тому що Христос, Він будує церкву завдяки дарів Духа Святого. Багато дуже дарів, які сьогодні, я думаю, що ви кожен <clears throat> можете собі десь проаналізувати, адже є такі, як дари милостині. І інколи ми навіть дар любові, це дуже великий дар. Я кажу, от буквально недавно <clears throat> я розказував, також був свідчення про те, що зараз Бог мене особисто <clears throat> міняє в плані оце дара Духа Святого любові, розумієте? Полюбити, дуже легко полюбити людину, а саме все це дар до ближнього. А ближні – це всі ті люди, які нас оточують, <clears throat> це наші близькі, рідні, це люди, які з нами працюють на роботі, це всі наші ближні люди. І коли <clears throat> дар любові, який Бог тобі дав, і ти десь його, ну, і ти хочеш полюбити ворога, який тобі тільки шкодить, от, а тобі його треба полюбити, бо написано є: любіть ворогів своїх. От, і оцей дар, ну, дуже важливо, звичайно, для кожного християнина він надзвичайно важливий. І, звичайно, на якому ти, як я вже колись сказав, духовному рівню розвитку, от ти можеш прощати чи можеш, наоборот, проклинати. Тобто людина, яка бореться, <clears throat> яка готова боротися за справедливість, їй тяжко бути Скажімо, їй тяжко бути християнином, відстоювати права християнина, от, і бути ведима Духом Святим. А людина, яка віддала все в руки Божі, вона являється людиною, християнином з великої букви і повністю каже: "Віддайте все мені, і мені належить розплата, навіть якщо відношення до ворогів". От, а взагалі на любові побудовано все. От так аналізував, скільки дарів у нас в церкві. Повірте, я навіть якщо так перечитуючи Святе Євангеліє, я навіть не знаю, чи в нас немає дарів, які би не були написані в Біблії. От, да, саме у цій церкві Святої Трійці. Тобто всі дари є, і дари пророцтва, і дари милосердя, дари, значить, інших мов, далі дари, які? Дари вчителювати. От, наприклад, <clears throat> ті дівчата, які йдуть вчити наших діточок, от, <clears throat> і це також дар Божий. От, дуже мені подобається такий дар, як керівництво, управління. Це також дар Божий. І інколи ми думаємо собі, що от ми такі розумні, і от ми вміємо там, як правило, значить, і не тільки бути там керівником якогось там заводу чи якогось підприємства, а звичайно, що навіть вдома, якщо ти правильний управлінець, стосується чоловіків, це також великий дар, і Бог дав цей дар для того, щоб ми могли управляти нашими сім'ями. Я на кінець хотів би сказати про те, що Бог хоче, щоб ми вдосконалювали ті дари, які Він нам дає. <clears throat> Не просто, знаєте, є, наприклад, сестри чи брата, є якесь видіння, чи якесь, значить, і вона там є таке, що коли пророк відчув, що треба сказати від Бога, і він не сказав, значить, і один раз не сказав, другий раз не сказав, о, і третій раз вже Бог не дає, тому що якщо ти вірний малому, Бог, звичайно, тебе використовує і в великому. Тому дуже важливо про те, що треба. Я пам'ятаю, як <clears throat> моя дружина, як в неї тільки появився цей дар, вона глибоко вивчала, бо я сьогодні кажу: "А ти знаєш, що є пророк і є пророкуючий?" Вона каже: "Я це знаю". А я думав, що вона такого не знає. Виявляється, вона <clears throat> досліджувала і знає. Тобто людина, яка хоче бути пророком чи хоче мати ті чи інші дари, вона повинна їх розвивати. Вона повинна максимально робити все для того, щоб вчитися, для того, щоб вдосконалювати свої знання. Тобто людина шукає, людина слухає різних Скажімо, проповідників, людина слухає, людина читає Біблію, копає, шукає все для того, щоб розвивати, розвивати, розвивати свої ці. Тому дуже важливо, щоб ми все ж таки, я думаю, що кожен з нас має якийсь дар, от, 100% Бог дав кожному дар, навіть тому не сумнівайтеся, тому що ви перегляньте своє життя і життя, як ви, навіть те, що ми ходимо на роботу, і ми своєю присутністю, своїм правильним життям, своїм ми показуємо, які мають бути християни, і відповідно ми показуємо тим самим Бога, і Бог, і багато людей дивиться і каже, що от дивлячись на цього чи на іншого брата, каже, да, дійсно, ця людина віруюча. От, я хочу сказати, що в мене є один такий дуже великий мінус. Я як коли їду за кермом, от я дуже нервуюся, коли, наприклад, порушують ці. От, і я не можу, наприклад, зараз гордитися тим, що я не маю стримання якраз у тому напрямку, <clears throat> тому що ти повинен благословляти, казати: "Ой, Боже, благослови ту людину, десь вона, можливо, порушила там, чи десь вона поїхала". <clears throat> А в мене наоборот, воно появляється такими емоціями. От, і я думаю, багато, знаєте, є такі віруючі, які мають ззаді, колись я тільки покаявся, і мені один брат каже: "Слухай, ти знаєш, я тут маю таку штуку одну". Я кажу: "А такий антирадар". Я кажу: "Слухай, ти віруючий, антирадар, то якось не пасує". Він каже: "Ну так, щоб якщо я перевищую швидкість, щоб я знав, де стоїть поліція". І для мене це було, ну, таке, скажімо так, ну, не було таке позитивне, думаю, віруючий з радаром, та ти повинен 50 їхати 50. Хоча <clears throat> я порушую, Господи, прости, але я порушую правила дорожнього руху. О, на превеликий жаль. <clears throat> О, і знаєте, є ще такий знак для віруючих, <clears throat> є рибка, якщо ви, можливо, <clears throat> колись у нас була така бібліотека в церкві, і ми всі покупляли ті рибки. От, і я думаю, клеїти собі чи не клеїти. Але питаю одного брата: "Ти приклеїв?" Він каже: "Не клею", каже, "бо я постійно порушую правила. Якщо буду думати, що то їде віруючий з рибкою, то лучше її не клеїти, взагалі лучше без рибки їздити". От тому <clears throat> ми от повинні вдосконалювати себе, вдосконалювати наше життя, вдосконалюватися перед тим, щоб бути християнами, які могли б показати, що дійсно вони є віруючі люди, і не брати хабарів, за все дякувати, бути привітними і <clears throat> любов, кажуть, перш за все. Тому цей дар любові, він, напевно, що, ну, найбільший, який би для нас був притаманний, як для християн. <clears throat> Дякую, нехай Господь благословить. Передаю слово пастору Петру. <clears throat> Давайте ми помолимося. <clears throat> Боже наш Ісус, ми благословляємо ім'я Твоє святе, Господь, славу Тобі воздаємо, Господь. Ти є достойний слави і хвали, Бог. Боже, я знаю, Господи, церква, <clears throat> які є дари Духа Святого, Господь, <clears throat> вона має <clears throat> велику перевагу і вона має велике майбутнє, Господь. Тому що <clears throat> Ти дав по благодаті нам, Бог, дари, Господь. Ти, Господи, подарував безкоштовно, Господь. Ти, Господи, дав нам просто безплатно, Господь, щоб ми могли, Господи, ними користуватися, Господи. Щоб ми могли, Господи, <clears throat> робити все для того, основну свою місію, яка є християнина на землі, це спасіння грішників, Господь. <clears throat> І ми, я переконаний в тому, Бог, що <clears throat> чи рано, чи пізно ми будемо зустрічати пришестя Твоє, Господь. І церква має бути, Господи, всіма наповнення всіма дарами, Господь Ісус. Дар зцілення, Господи, дар пророцтва, дар говоріння на інших мовах, милосердя, Господь, любові, <clears throat> миру, молитися, злагоди, Господи, терпіння, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це все, Господи, що Ти нам дав, Господь. <clears throat> Тому що Ти той, який ніколи не міняєшся. Ти залишаєшся один і той самий, Господь. Боже, прошу Тебе, Господь, і, Господи, зараз це, Господи, проголошую в духовний світ, Господь, щоб Ти, Бог, давав більше і більше дарів, Господи, своїм дітям, Господь. Щоб, Господи, ті люди, які приходили зовні, казали: да, так, дійсно, Господи, тут Дух Святий, Господь. Ім'я Ісуса Христа, Господь. І щоб люди, які приходили, вони казали: тут слава живого Бога. Тому що я прийшов вчора хворий, а сьогодні після молитви мене Бог Ти зцілив, Господь. Тому що я вчора прийшов обозльоний, а Ти, Бог, зробив мене добрим, Господь. І я вчора мав сказати до свого сусіда погані слова, а я сьогодні кажу: я тебе благословляю ім'я Ісуса Христа, Господь. Тому що тільки Духом Святим, Господи, людина, яка має Духа Святого, може сказати, що Христос є Господь. Я славлю ім'я Твоє святе, Господи. Я благословляю Його. Благословляю тут всіх присутніх і тих, хто не могли прийти, Господь. <clears throat> Дякуємо Тобі за Духа Святого, Господи, якого Ти дав нам, утішителя, Господи, і надію, яку, Господи, Ти дав нам, Господи, за закладення ще віку, Господь Ісус. Дякую Тобі, Господи, за все. Я благословляю ім'я Твоє святе. Тобі одному честь, хвала, уклін і осана, Отцю, Сину, Святому Духу, по віки вічні. Амінь.